З нами на зв'язку Олег Шаров, генеральний директор директорату фахової передвищої вищої освіти Міністерства освіти і науки. Вітаємо вас, пане Олеже.
Доброго вечора, панове.
Хочемо розпитати у вас про цьогорічну вступну кампанію, якою вона буде, які її особливості.
Я думаю, що особливості цієї цьогорічної вступної кампанії – це те, що вона з певною мірою схожа на вступну кампанію дві тисячі двадцять другого року, що, в принципі, обумовлено абсолютно об'єктивними обставинами. Продовжується війна, продовжується небезпека. Ми маємо в першу чергу думати про безпеку учасників освітнього процесу. Тому зовнішнє незалежне оцінювання в двадцять третьому році, як і в двадцять другому році, буде проходити у форматі національного мультипредметного тесту, тобто в один день і за комп'ютерами. А так, як і в минулому році, на національний мультипредметний тест виноситься три предмети. В минулому році три абсолютно однакових предмети складали абсолютно всі учасники. А це була українська мова, математика та історія України. А в цьому році Міністерство освіти і науки пропонувало зберегти ці три обов'язкових предмети і навіть додати четвертий. Але за ініціативою народних депутатів України було проведено опитування в інтернеті, внаслідок якого зупинилися на варіанті три предмети, причому третій предмет а, з можливістю максимально широкого вибору для самих учасників тестування, для вступників, які можуть вибрати як історію України, так і іноземну мову, англійську, французьку, німецьку, іспанську, біологію, хімію або фізику. І тому третій предмет буде таким чином на вибір вступників. А в усьому іншому, да, в цьому році трошки більше завдань національного мультипредметного тесту. Ми плануємо, що він буде продовжуватись не як було в минулому році сто двадцять хвилин, а сто вісімдесят хвилин. І а, що стосується результатів тесту, то мінімальний результат буде досягнутий в тому випадку, якщо учасники тестування а, дадуть не менше десяти відсотків правильних відповідей по кожному з предметів. Це, насправді кажучи, дуже-дуже мало.
Пане Олеже, але от вже зараз бачимо дуже багато критики стосовно відсутності історії України як обов'язкового предмета на цьому тесті. Багато хто, зважаючи на ті обставини, в які ми опинилися у зв'язку з війною Росії проти України, вважає, що не знати історію України в час війни – це ганьба. Яка ваша особиста думка? І чому, на вашу думку, дійсно от народні депутати вирішили відмовитися від історії України?
Ви знаєте, Міністерство освіти і науки в минулому році ініціювало обов'язковість історії України, хотіли так зробити і в цьому році. Але я думаю, що народні депутати України, дослухавшись громадян, в принципі, запропонували кращий варіант. Оскільки все-таки у різних наших здобувачів освіти різні можливості, зокрема, і вивчення історії України, зокрема, дуже різні можливості у тих, хто зараз знаходиться в Україні, у тих, хто знаходиться за кордоном. Це суттєвий достатній момент для наших учасників зовнішнього незалежного оцінювання, для вступ-, для вступників. Бо якщо вони зараз навчаються десь в Європі, то вивчення історії України певною мірою у них теж навряд чи є сьогодні на самому першому плані. І це ніяким чином не зменшує рівень їх патріотичності, любові до України. Плюс до того, давайте все-таки зрозуміємо, що вивчення історії і складання історії як предмету національного мультипредметного тесту – це все-таки не зовсім одне і те ж. А головне в національному мультипредметному тесті – це його прогностична валідність. Тобто цей тест повинен давати найкращий результат щодо того, що ті, хто його успішно здають, потім є успішними студентами закладів вищої освіти. А з цієї точки зору найбільш важливими, суттєво найбільш важливими є українська мова та математика, які вдвох дають дуже високу прогностичну валідність. Тому логіка депутатів, що два предмети, які дають найбільшу прогностичну валідність, і один предмет на вибір вступника, де він може, де він хоче сказати і показати те, чого він досяг в найбільш сильній своїй стороні, це, можливо, дуже і дуже непоганий варіант, і ми цілком підтримуємо цю ідею народних депутатів і готуємо зараз її до реалізації.
І, пане Олеже, теж багато критики можна прочитати, зокрема і від військовослужбовців, які зараз служать в Збройних силах України, захищають нашу державу від рашистів, від агресорів через обов'язковість математики. Особливо це обурює гуманітаріїв, які вважають таким чином, що от обов'язкова математика, вона може перекреслити дорогу до вищої школи тим людям, які далекі від математичних, від точних знань, і які свого часу мали можливість обирати, наприклад, або на ЗНО, поки це не було обов'язково, або ще раніше не було обов'язкової математики, вони мали можливість все-таки вступати до вишів без знижених балів, так би мовити.
Я хочу сказати, що математика обов'язково є вже, здається, третій чи четвертий рік. Це точно не новація кампанії дві тисячі двадцять третього року. Я вже сказав про те, що українська мова і математика в сукупності дають дуже високу прогностичну валідність, а це є найбільш важливо для нас при вступній кампанії. Вступна кампанія – це не підведення підсумків навчання в школі. Вступна кампанія – це набір тих, хто найкраще зможе вчитися в закладах вищої освіти.
Ну і нарешті, шкільний курс математики, вибачте, це не про вміння рахувати арифметично, це про сформованість системного мислення у вступників до закладів вищої освіти. Якщо у людини не сформувалося системне мислення, я дозволю собі сказати, що він банально ще не готовий до навчання в закладах вищої освіти.
Пане Олеже, цікаво, чи ті діти, учні, які вимушені були поїхати за кордон і там продовжити своє навчання, чи вони матимуть можливість якось скласти цей е, тест?
А ви пам'ятаєте, що в минулому році було проведено в багатьох європейських і не тільки європейських країнах національний мультипредметний тест. В цьому році ми плануємо зробити приблизно те ж саме. У квітні місяці відбудеться реєстрація учасників національного мультипредметного тесту. А ця реєстрація, зокрема, покаже нам географію Європи в розрізі того, де потрібно робити пункти для проходження національного мультипредметного тесту. І будемо працювати відповідно з колегами з Міністерства освіти і науки, з університетів європейських країн в першу чергу, для того, щоб зробити необхідну кількість пунктів і провести національний мультипредметний тест також і в Європі. В минулому році це вийшло, сподіваюся, що і в цьому році не буде великих перепон щодо цього.
Пане Олеже, ось цей мультипредметний тест, то він буде потрібен лише для вступу до українських вишів, чи за кордоном його результати теж будуть визнаватися і діти зможуть, наприклад, продовжити навчання в закордонних вишах?
Ви знаєте, що стосується українських вишів, за це відповідає наше Міністерство освіти і науки. І я можу сказати, що незалежно від того, який буде обраний третій предмет, вступник зможе вступати до будь-якого українського закладу вищої освіти на будь-яку спеціальність. Крім того, хочу зазначити, що вступити на контракт на спеціальність, які мають особливу підтримку, це п'ятдесят три спеціальності, одинадцять спеціалізацій, можна буде навіть не складаючи національного мультипредметного тесту. Що стосується використання національного мультипредметного тесту університетами за межами України, це справа їх, цих університетів і відповідного національного законодавства. Практика минулого року свідчить, що певна кількість університетів в Європі приймали наш національний мультипредметний тест як результат оцінювання, державного оцінювання вступників до їх закладів. Але це не носить системний чи масовий характер, там кожен університет щодо цього приймає власне рішення.
Пане Олеже, ну і знаємо, що кожного року з гордістю і Міністерство освіти і науки, і кожен навчальний заклад оприлюднює результати цих тестів, кожен хвалиться, хто найбільші бали набрав з вступників, і це демонструє якість освіти. А чи є у вас статистика порівняльна, як змінилися ці показники в порівнянні з тестами ЗНО, які ще відбувалися офлайн і зараз які відбуваються онлайн?
А ви знаєте, я думаю, що треба правильно розуміти, що а, трошки змінилася методика оцінювання.
Угу.
А тоді, коли ми перейшли до національного мультипредметного тесту, він є те, що більш грубим механізмом оцінювання порівняно з традиційним зовнішнім незалежним оцінюванням. А де і як це побачило суспільство? В минулому році з'явилися звіти, що у нас багато двохсотбальників. А їх дійсно було зовнішньо багато. Чому? Тому що а, всі ті учасники тестування, які, наприклад, по стандартах традиційного ЗНО отримували оцінки сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто дев'ять і двісті, несподівано всі стали двохсотбальниками. Така методика проведення національного мультипредметного тесту. Це не добре і не погано. Це було просто наслідком того, що у нас ми могли собі дозволити проводити весь цей тест впродовж всього-навсього ста двадцяти хвилин. Тобто оцінка стала більш грубшою. Ще раз підкреслю, вона не стала гіршою, як і не стала гірше чи краще знання. Якщо ж казати про якість освіти, ну давайте казати чесно один одному, а ковід і війна не покращили якість освіти в Україні. А казати би інакше було б просто обман. Звичайно, це все ще має певну призму через особисту мотивацію і бажання вчитися. І є діти, яким вдалося стримати якість освіти. Ну, на жаль, є діти, у яких якість освіти, на жаль, серйозно просіла. І тут а, ми часто потрапляємо в певну пастку. А громадськість говорить, ну якщо у школярів було такі, такі важкі умови, їм треба полегшити складання іспитів, їм треба допустити всіх до вищої освіти і так далі, і так далі, і так далі. А Міністерство освіти і науки погано, бо намагається цей процес трошки пригальмувати і все-таки не вийти за межі здорового глузду. Але давайте зрозуміємо і а, зворотній бік цієї проблеми. Тоді, коли сьогоднішні школярі, які здобудуть далі наступну освіту, вищу, професійно-технічну, фахову, передвищу, прийдуть на свої робочі місця, то ніхто їм ніяких знижок давати не буде. Вони потраплять в жорстку, дуже жорстку конкуренцію на ринку праці. Врешті-решт, вибачте мене за таке дуже жорстке порівняння, дуже, можливо, жорстке порівняння, що сьогодні ці наші захисники, які знаходяться на фронті, росіяни їм не дають знижки, якщо у когось з них було недостатньо часу чи недостатньо сил для опанування того чи іншого виду зброї. Вони ведуть себе однаково жорстоко. Тому, панове, звичайно, ми повинні враховувати особливі обставини для дітей. Ми повинні створювати умови, щоб вони це наздогнали, але ми не повинні прощавати те, що вони це не наздоганяють, тому що це буде величезне зло, в першу чергу для них самих, для їх родин, для громад і для держави в цілому.
Пане Олеже, чи відомо вже якісь терміни? Ви згадали про те, що в квітні розпочнеться реєстрація, а коли може відбутися сам цей мультипредметний тест?
А в червні, в липні, звичайно, дати будуть визначені трошки пізніше.
Ну, і цікаво, якщо дитина не складає цей мультипредметний тест, що її очікує, чи може, зможе вона якимось чином продовжити своє навчання згодом?
Звичайно, ну, якщо мова йде про дві тисячі двадцять третій рік, вона зможе або вступити до закладу вищої освіти на контракт, на спеціальності, які надається особлива підтримка, там, де можна вступити без а, національного мультипредметного тесту, це п'ятдесят три спеціальності, одинадцять спеціалізацій, раз. По-друге, така людина зможе вступити до закладу фахової передвищої освіти, до фахового коледжу і здобути фахового молодшого бакалавра, при бажанні потім продовжити навчання на бакалавра. І, звичайно, для всіх таких дітей також відкриті двері закладів професійної, професійно-технічної освіти.
Пане Олеже, ще не можу не запитати стосовно того, чи є якась можливість контролювати те, що ось діти на цьому тесті не списують, там не використовують якісь шпаргалки чи якимось іншим чином не підглядають, шукаючи відповіді на запитання.
Ви знаєте, це традиційне таке питання, воно насправді достатньо непросте. В минулому році ми мали певну кількість відгуків в соціальних мережах про те, що та людина, та людина чи та людина десь щось списувала, десь щось підглядала, десь порушувала а, регламенти. Регламенти є, регламенти достатньо суворі. Була певна кількість заяв, які розбирали. За наслідком цих заяв виносилися відповідні санкції Українським центром оцінювання якості освіти. Я навіть дозволю собі сказати, що жодна заява не залишилась без розгляду, і санкції там, де вони виносились, були достатньо жорсткими. Але загальна кількість заяв була достатньо невеликою. І що за цим стоїть? Те, що деякі наші громадяни кажуть в соціальних мережах, що сусід списував, але, вибачаюся, ніяким чином це не оформлювали у вигляді заяви про порушення регламенту, це одна версія. Ну і друга версія, вступник недостатньо впевнено, недостатньо гарно склав національний мультипредметний тест і певною мірою придумав для свого виправдання, ну скажімо так, для того, щоб краще виглядати принаймні в очах своїх близьких і родини, те, що хтось з сусідів щось списував. Я б, наприклад, не взявся оцінювати, скільки було першої причини, скільки було другої. Вочевидь, що ми мали і першу, і другу причину.
А чи багато загалом подають апеляцій на власні оцінки і чи переглядаються тести в такому випадку, і чи є випадки, коли оцінку змінюють після такого перегляду?
А оцінка змінюється в тому випадку, якщо а, при перегляді тесту доходять до висновку, що правильна відповідь була встановлена неправильно. Ось, а, таке буває достатньо рідко, але коли таке буває, звичайно, висновки обов'язково робляться. А, висновки в тому розумінні, що, звичайно, всі можуть зробити помилку, якщо зроблена помилка, треба її виправляти. І якщо таке відбувається, то а, тестове питання зараховується а, всім тим, хто дав відповідь, яку вважали правильною, так і всім тим, хто дав відповідь, яку потім визнали правильною. Таке інколи стається, це не є трагічним нічим. А що стосується всіх інших випадків, розумієте, в минулому році а, всі тестові завдання, які давалися, були дуже простих типів. А у нас було дуже мало часу і на підготовку тестування, і на проведення національного мультипредметного тесту, тому а, тестових завдань складних видів було вкрай мало, а в деяких місцях, в деяких предметах їх не було взагалі. І тому, як наслідок, особливо оскаржувати правильність, неправильність відповіді навіть не було можливості, бо не було що оскаржувати, не було предмету оскарження. Звичайно, коли тестові завдання будуть більш складних типів, такі оскарження теж будуть з'являтися, вони всі уважно розглядаються, і, звичайно, якщо люди скаржаться не безпідставно, то робляться відповідні висновки. Принаймні, ви знаєте, якби це так не робилося, то соціальні мережі за наслідком вступної кампанії просто мерехтіли б від кількості людей, які розповідали б свої історії, як з ними несправедливо поступили б. Але насправді кажучи, цього немає.
Дякуємо, пане Олеже, за ці коментарі, за те, що дійсно розповіли, якою буде вступна кампанія у дві тисячі двадцять третьому році. Отож, Олег Шаров, генеральний директор директорату фахової передвищої вищої освіти Міністерства освіти і науки України, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Олеже, тримаємось.
Дякую, до побачення.